Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі розпаковки посилок з Ali exspress. З вами Ольга і це мій канал. Так що підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть свої побажання, і я буду якось комуніцирувати з вами і взаємодіяти. І саме головне, жміть на дзвіночок, щоб отримати нові повідомлення. Так що приступаємо до нового розбору посилок. Трошки прийшло посилок. Посилки йдуть зараз то швидко, то не сильно, зважаючи на ситуацію в країні. Так що приступимо до першої посилочки. Я всі розпечатала, щоб не було лишніх звуків. Ось прийшли такі, дивіться, воскові штучки. Ось це така фірма, десь ще є партія. Тут написано, що заявлено 100 штучок. Ось. Вони в такому красивастому кольорі, фіолетово-жовте і таке коричневе красиве, все йде з перламутром, і з мелким-мелким таким шимером. Маленькі такі штучки, які йдуть десь на одну воскову печать, на печатку йде десь 3 штучки таких. Я зараз зроблю гарний фокус і обов'язково вам покажу їх в дії якось в наступному відео. Гарна штука, мені сподобалася. Ціну все буде в описі із посиланням на магазин. Так, дивимося слідуючу посилочку, що мені прийшло. Дивіться, прийшли мені такі камінці. Хто бачив мої минулі відео, ви знаєте, що я роблю прикраси жіночі і брошки, і використовую туди камінці, які мені приходять із різних країн. Ну, зараз на даному етапі життя я використовую китайський матеріал, він досить хорошої якості, досить хорошої, якщо вже провірений продавець і ви довіряєте цьому продавцю. Матеріал самих камінчиків, оцих, що переливаються, дивіться, так гарно, це стекло. Основа сама желізна, тут в цьому випадку використана під срібло, це під золото, має 4 пришивні отвори, 4 лапці, які тримають сам камінчик. Форма, маркізик маленький, лодочка, дуже гарно, дуже гарної якості, швидкий такий матеріал, який гарно себе веде у виробу і багато його потрібно. Тобто це оздоблення таке йде. Я часто заказую, дивіться, ось такі красиві, бачите, задивилася трохи. Часто заказую ці камінці, продавець перевірений, все буде в описі під відео з посиланням на магазин. Так що, так, отаке прийшло. Дякую продавцю, прийшло навіть менше, ніж за Менше, мабуть, ніж 2 неділі. Так, дивіться, прийшли отакі основи пришивні до брошок. Мають длину 3 см, мають два отвори пришивні. Матеріал желізо, покриття під світле серебро. Чогось продавець фасує їх по 10 штук. У лоті ціна за лот за 50 штук, але вони завжди отак красиво пофасовані. Може, їм так зручно, може вони в себе там по 10 штук їх продають на їхній країні походження. Но приходить, да й приходить. Я за 50 штук заплатила. Ось так вони попаковані. Гарна якість, завжди все по 10. Я ніколи не перевіряла, щоб так дуже сильно займатися цим перевіркою, щоб пересчотом. Але вони завжди, як їх складаю в общу коробочку, я бачу, що їх там 50 штучок. Так що рекомендую, обов'язково я відпишусь, що, де, як і по чому. Так, дивимося наступне. О, прийшли, дивіться, такі пластирі. У прошлих моїх відео ви знаєте, якщо хто дивиться постійно і слідкує, то знає, що я такі пластирі беру для мамусі. Це такі 8 штук там пластирів, їх можна ділити, різати, як вам завгодно, на смужки, на кружочки, на квадратики, як ви, і приклеїти не безпосередньо до сустава, де він у вас болить. На пальчики, на ножки, на коліна, навіть можна клеїти на хребет. Це від болю, має запах. Запах, хто пам'ятає, ще з дитинства, бальзам такий був від, тоді говорили, від нежиті. Це зіронька така. Воно характерний має запах, там є цілий спектр якоби оце цих всіх звірушок, ядів цих звірушок, і зазвичай там є прянощі якісь, і, ну, мама говорить, що їм допомагає. Я оці пластирі єлі знайшла. Раніше вони коштували не зовсім дорого, зараз трошки подорожали. Це, мабуть, це все із нестабільністю в країні, із повищенням курсу долара. Ну, все прив'язано до долара. Спасибо і на тому, знайшла безкоштовну доставку. Посилання оставлю під відео. Так, дивимося ще, що прийшло.
Ага. Дивіться, прийшли ще такі основи пришивні для брошок. Це вже інший продавець, як можна подивитися по упаковці. Теж по 10 штучок, це розмір 2,5 см, матеріал желізо під світле срібло. Теж має два пришивних отвора, хорошо себе ведуть. Дякую продавцю. Це якийсь новий продавець, я вам оставлю його в описі посилання. Так, дивіться, ще ось прийшли такі красиві мені воскові гранули для печаток. Так я упаковую свої вироби і ставлю печать, запечатую. Мені кажеться, що це якийсь такий рівень вже інтересний. Отакі фіолетові, той самий продавець. І що цікаво, що він один продавець, я замовила періодичності, напевне, поки я роздумувала над цим, зразу я замовила цей колір набір, а це я роздумувала і минут 5 роздумувала, то есть періодичності з 5 минут я замовила, цей окремо відіслав, і цей раніше прийшов, цей ще раз, це <laughs> пізніше трошки вислало від одного продавця, але, слава Богу, це все прийшло. По 100 штук і там, і там. Буду дивитися, використовувати і в наступних відео обов'язково вам покажу результат, як воно себе має, як воно має бути. Так, дивимося, що ще прийшло. Прийшли от такі ось бусинки, дивіться. Бубоньки такі маленькі прийшли. На лески теж отак упаковані, але це інший продавець, чим оцей, який я замовляла. Мабуть, це така упаковка розповсюджена в них там. Це такі бусинки граньонні, це те, яке називається чешське шкло. Стекло, яке має багато грані, гарно себе веде в виробі. На жаль, на відео не видно переливу всього, якого красоти. Це не в мене тут показує, що воно сіре, а воно таке з бензиновим красивим відливом. Не знаю, чому воно так, може інколи я щас ось отак десь зафіксується чуть-чуть. Ну, дуже красиві, заказую не перший раз, дякую продавцю. Невеличка була знижка, я замовила. Ціна набору буде все вказано в посиланні. І в наборі по десь 180-190 штучок. Ніколи не пересчитувала. Замаленькі вони. Так, і ще ось сьогодні прийшли. Дивіться, в красивастих якихось небесно-голубих і жовтеньких, жовто-блакитних штучках. Красиві такі ромбічні бусинки. Не знаю, що я замовила два <laughs> таких, а один такий, мабуть, на це була знижка. Ну, а може мені так дійсно треба дужче сильно, не знаю. Може, не вказала, що тих два. Гарні набори, гарно використовуються в виробах. Я обов'язково, як зроблю щось з ними, відпишусь і покажу вам, що вони собою ну, уявлення, щоб ви мали, як вони себе ведуть у виробі. Дякую продавцю. Посилання на магазин буде під відео в описі. Так, дивимося. О, це прийшли камінці. Красиві такі голубенькі камінці, і такі ось, дивіться, ізумрудненькі. У наборі по 20 штучок, мають 4 пришивні отвори, 4 лапці, які тримають сам камінець. Матеріал камінця – це стекло, матеріал основи – це желізо, покрите під срібло, темне срібло. В описі все буде. І остання посилочка, яка прийшла, це отакі красивастики. Дивіться. Ось такі прийшли мені. Це я розмір уже знаю. Матеріал самої основи – це желізо під золото зроблено. Дивіться, які вони красиві, які вони переливчаті і які вони красиві, такі шампань, таке з легкою жовтиночкою такою. Розмір десь впав, я не бачу. Розмір такого камінця 10 на 14. Ціна за набор буде, я вкажу вам обов'язково. В наборі, дивіться, 30 штучок. Матеріал прекрасний, матеріал самої основи желізо, повторюсь, а сам камінець – це стекло. Так що оце такі були сьогодні розпаковка посилок. Я швиденько вам повідомила, що все вже йде, слава Богу. Слава Богу, у нас усе вже приходить нам. Буде нові відео, будуть нові. Є ще замовлення, дай Бог, все буде добре. А так, хочу вам побажати миру, злагоди, добробуту і кожному, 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 кожному людині бути людиною. До наступних відео. З вами була Ольга, мій канал розпаковки посилок з Ольгою. І до нових зустрічей, па-па!